Вітаю, товариство! Згідно жахливої бухгалтерії людських життів, яка ведеться на сайті Генеральної прокуратури в розділі «Статистика», щороку фіксуються сотні тисяч тяжких і особливо тяжких злочинів. Серед них тисячі і тисячі навмисних вбивств. А час прибуття поліції по виклику, скажімо, в місті Києві, складає в кращому випадку п'ятнадцять хвилин. Що відбувається в сільській місцевості, важко навіть уявити. Мене звати Георгій Учайкін. Ви на каналі «Збройовий лобіст». І зараз ми поговоримо про те, як же ж вижити протягом цих навіть п'ятнадцяти хвилин у ситуації, коли питання життя і смерті вирішується за секунди. Рівень злочинності в Україні залишається катастрофічно високим, попри постійне збільшення фінансування правоохоронних органів. Я наполегливо раджу всім зайти на сайт Генпрокуратури в розділ «Статистика», щоб на власні очі побачити ці жахливі цифри. При показниках в сотні тисяч тяжких злочинів потрапити в цю жахливу статистику може будь-хто. Як звичайний перехожий з сотнею гривень в кишені, так і бізнесмен на дорогому авто. Можливо, хтось сподівається, що на допомогу примчить поліція. Але її ж треба викликати. А нападники згодні? І навіть якщо вдасться їх викликати, то виглядатиме це приблизно так.
Ви зателефонували до служби сто два міста Києва. Ви знаходитесь у режимі очікування. Залишайтесь на лінії.
Поліція Києва, слухаю вас.
І за ці дорогоцінні секунди очікування доведеться платити або майном, або здоров'ям, або навіть життям. І є така народна мудрість. Краще пістолет в кишені, ніж поліцейський в телефоні. І це правда. Тож вижити за ці п'ятнадцять хвилин можна за наступних умов. Спробувати втекти. Непогана ідея. Але що робити літнім людям, батькам з дітьми або людям на протезах? Дати бій. А ви вмієте? А якщо їх двоє? А якщо в них ніж і бита?
Можна віддати нападнику телефон і гаманець в надії, що не позбавлять здоров'я або життя. А можна дати збройну відсіч. Тут і зараз. Мені ближче четвертий варіант. І якщо навіть це буде мій останній бій, я маю на нього право. І для того, щоб не потрапити у ту сумну статистику, мені потрібна моя зброя самозахисту, мій пістолет зі мною тут і зараз. Бог створив людей різними, а Семюел Кольт зробив їх рівними. Тож маленький пістолет дозволить навіть тендітній жінці захиститися від кремезного нападника. І цей пістолет має бути з нею, а не вдома, в сейфі, так як нам пропонують депутати та Ем Ве Ес. Це ж очевидно, що пістолет в сейфі нічим не допоможе на вулиці. Натомість законопроектом про зброю пропонується зберігати пістолети саме вдома, в сейфі. А за носіння власного зареєстрованого пістолету вони передбачили покарання до трьох років обмеження волі. До речі, в цьому ж законопроекті для своїх нагородних пістолетів вони передбачили право на носіння. Абсолютно зрозуміло, що злочинці проти нашого права на зброю самозахисту. Адже їм складніше буде нас вбивати, ґвалтувати та грабувати. А хто ще проти? Чому проти зброї самозахисту виступають наші правоохоронці? Невже вони не хочуть знизити таку жахливу статистику злочинів? Їм же добре відомо, що в Латвії, Литві, Естонії та Молдові злочинність впала наполовину завдяки зброї самозахисту. Складається враження, що кількість правоохоронців і фінансування на них знаходиться в якійсь кореляції з показниками злочинності. Менше злочинність, менше правоохоронців, менше грошей, більше злочинність, більше правоохоронців, більше грошей, менше грошей, більше грошей. Та ні, так не може бути. Чи може? Ще раз нагадую, в країнах з колишнього табору С Р С Р, які підтримують нас у цій війні, Латвії, Литві, Естонії та Молдові, громадяни володіють зброєю самозахисту. Натомість у ворожих нам диктаторських країнах, Московії та Білорусі, є лише травмати. І нам пропонують травмати. Це таке співпадіння? Ми яку країну будуємо? Ми куди зібралися? В Європу чи в... Підписуйтесь. Далі буде.